Ну что, парни, спасибо за хороший активчик на прошлом видосе. Сейчас мы будем ставити на сурончик карбонові щитки і нові колодочки. Після цього будемо вириватися в Мегамол, в ТЦшку, як і обіцяв. Будемо делать для вас контентик. Погодка у нас на вулиці испортилась, потому я решив докастомити свій G2. Розібрав повністю екранчик. І зараз його докрасю повністю в білий, докупив вже красочку, кісточку. І зараз будемо робити все по красоті. Я наконец-то докрасив екранчик повністю в білий. Вчора не получилось покататись і поснімати, потому що начався дикий дощ. Потому ми сьогодні ставимо щитки на Сурон. От вони, вчора не поставили. Будемо зараз ждати Кевіна і їхати вриватися в ТЦшки. Так що, приятного вам просмотру. Давай туди, да. Їдемо зараз вриватись в Мегамол, подзарядилися в ТЦшки. Ти бачив, як мене колесо слизало на станті? Це просто ужас. Уже другий день у нас іде дощ. Зараз типа начався такий мелкий, но він все одно дуже сильно мочить землю. Давай, все, помістився. Кайф. Капець, ти чув, як я йому жорстко? Я тільки це не сняв. Включай свою камеру, короче.
Неделю не заряжал.
Да нормально, 95% пишеш тебе. Викати, викати, викати.
77% у меня. У меня 77%, брат.
Давай, давай. Лишь би тут охрани не було. Це капець. А в мене очки всі в цих от. Ні, там ступеньки, нам не туди. Поїхали на розворот.
Что, назад? Назад?
А? Да, тут немає де приїхати. Поїхали? Нам треба на перший поверх спуститися через пару минут.
А, вибачте. А ми не знаємо, а де тут виїзд на парковку?
Ой.
А ми не знаємо, а де тут виїзд?
А ми не знаємо, ми шукаємо, де тут боулінг.
Сюди.
Туда, да? Все, дякую. Добре.
Ні, ні, брат.
То ми наверх ідемо. Нам туди наверх треба. Де?
А там ліфт є, да? Щоб туди? А, то погнали. Та ще просто, поняв, ну.
Поняв.
А ну спригни. А ну спригни.
Ми на ліфт їдемо.
Ти ж стоять. Ви звідки, блядь?
Ми їдемо, ми не знали, де парковка просто. Ми не знали, де парковка просто.
Да. Нам на парковку треба.
По торговому центру, блядь, кататься.
А ми не катаємося, нам парковку треба.
Та ми вже спиталися. Ми вже спиталися, де парковка, ми щас ідемо на
Ви не поняли, а як ви сюди попали?
А ми зайшли з того входу. Нам сказали, можна.
В смысле, з тої сторони?
Да, ми не знаємо, де парковка, нам парковку треба. Тут через цей вход є.
Ребята, спрыгнули, повиключали. Тут нельзя не то, что заезжать, вообще даже заходить нельзя.
Окей. А, вибачте.
Объясняю, нас запрещено.
А ми не знали.
Ну, замечательно, а подумати, ви по торговому центру їхали на самокатах.
Та ми заїхали, ми думали, що можна.
Тут же ж діти ходять. Що ж заїхали? Вот ми вот так от повели, і там от не їхати, а вести.
Все, давай.
І там от виїхати.
Вони очки всі в воді. Нічого не бачу. Ще камеру витерти надо. Поїхали до ліфт і бігом. Да, конечно, не дуже удобно так їхати. Давай ще туди наверх, на третій етаж. Там на ліфт. Ліфт. Дякую. Давай, залітай. Давай, давай.
Копа.
Витаскуй. Давай без...
Ну подожди, ти животне.
Де ще самокатами, ще на криші треба покатати.
А ми не кататись.
А ми на паркінгу були.
Там охрана. Пошли до сільпо, до сільпо, до сільпо. До сільпо, йди сюди, йди сюди. Йди сюди. Ми зараз сюди зайдемо, тут охрани нема, почнемо тут їхати. Там десь маякнем. Все, поїхали. От ще одна охрана, тільки це вже сільпо. Він в зеркало подивився.
Чуєш? Чуєш? Щас тупо на выход вилітаємо. Щас тупо на выход вилітаємо. Щас там буде охрана. Ми щас в руках ведемо, типа нормально, щоб він не агрився.
Вот там, и там уже на середине где-то понял.
Да, і там резко, резко даємо газу і їдемо. Вон він іде. Ми на выход уже йдемо. Ми не знайшли те, що нам треба. То ми сюди, ми сюди. На той выход, на той. Все, я поїхав. Охрану сейчас жорстко бісить будем. Пацани, я з вами, з вами. Тихо. Да, там охрана прям жорстко агриться. Опа. Охрана.
Ай.
Там охрана, я бачу. Це плохо. Мені охрана махає. Подойти сюди. Щас просто їдемо, там з тієї сторони охранник, прям дуже злий. Він махає, щоб я подійшов до нього. Я хочу поговорити з ним тако з розстояння. Вон. Я йому махаю, а він визиває когось. Вибачте, будь ласка, ми так більше не будемо. Точно. А? Щоб весело було. Добре. Добре.
Пацани, я дожив до того, що до мене підходять фоткатись, уже без рофла. Все, короче, вот, пацик хоче сфоткатися. Що там є нормальна фотка? Давайте, пацик.
А ні, я не фоткаю. Я ще раз фоткаю просто.